Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як питали фарисеї Ісуса, коли прийде Царство Боже, Він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть: ось воно тут, або ось там, бо Царство Боже є між нами. Далі сказав він до учнів: прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам: ось тут Він, або он там. Не йдіть <clears throat> і не шукайте, бо як блискавка блискає і освячує від краю до краю неба, так буде свого дня Син Чоловічий. Та перше він мусить багато страждати, і його відкине рід.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.